Про Давида Бурлюка завжди говорили, що він жива провокація. Людина, яка могла організувати будь-яку подію, при цьому подати її так, що зацікавленість не мала меж. Навіть сьогодні, в 21 столітті, його ім'я і творчість викликають подив. Тож подарунок відомого славіста Акіри Судзукі та бізнесмена Хаясі Тосінорі Сумському художньому музею картини художника викликав шквал емоцій у культурно-мистецької спільноти.
Перед этим была информация, да там какая-то графика, да там что-то непонятно, что вообще, и вообще ценное ли. Мы открываем и видим настоящий Бурлюк с автографом, все подписано. И смотрим дату, 1921 год. Это как раз та дата, когда он сделал, эта работа в Японии сделана.
Те, що у нас тут відбулося, це я вважаю, ну, надзвичайно великою подією в культурному житті нашої Сумщини.
Не светится изнутри. Меня это очень радует. Хотя это не совсем мой любимый стиль, но Бурлюк – это исключение. Очень артистичная натура, поэт, поэтому он мне очень близок.
Я испытываю к Бурлюку страстную любовь как к провокатору, потому что личность он уникальная именно как личность провокационная, как вождь, как организатор.
Японці, в свою чергу, з великим пієтетом говорили про творчість видатного художника.
入ってきたことを大変嬉しく思いますし、皆さんが共鳴していただいたことについて非常に感謝します。どうもありがとうございました。で
Хотя он сегодня не существует, но его душа еще остается. И сегодня, как вы видите, его душа наконец-то возвратилась на родину.
Відтепер Сумський обласний художній музей, єдиний на Україні, матиме в своїй колекції міні-зібрання робіт знаменитого Давида Бурлюка.